Так, сьогодні у нас 26 серпня, 16 часов дня. В общем, приїхав на пасіку. Соєдинив я вже нуклеуси, так сипав всі. Ті, що були одномісні, так скажем, сипав. Тут, ну, ті года я напополам ділив. Ну, вони слабенькі були, бо нуклеусна пчела все-таки більше пропадає. Старой там більше. Це вирішив сипати їх в одну кучу, такий столбик получився. Побачимо, якої сили буде. Випустив сьогодні матку. Ці я вже давно, ще до подсолнуха посоєдиняв, вони, ну, побачимо, вроді сильніші, ніж були. Все-таки на подсолнухи нуклеуси заливаються. Откачали ми мед уже весь, ще не весь, ще, в общем, поскидував я. Я решетками цей год не пользувався, бо все-таки медозбор теряється з решетками. То, виходить, перший магазин, що над гніздом, де-не-де були розплод. В общем, я їх поскидав так, решетку зараз положив, ганіманку, і в один магазин поскидав. Там воно там є, ось два, там воно є. В общем, він вже виходить, ще там дня 3-4 він вийде, ми його теж відкачаємо. Полоски ми поставили вже. Не ми, я поставив полоски. Зараз покажу, якими пользувався. Так, вот такими полосочками пользовались. Компанія Bivel, Apiflum. Так, в общем, я їх і весною пробу ставив. Тут зараз оце Apiflum Флумітрин 3,6, а весною, по-моєму, флувалінат ставили. Работають нормально, провіряв, клещ сипеться, небагато, но є, бо все-таки може його менше цей год, може в розплоді ще розплода багато. В общем, закупили ми кормушки з Андрюхою. Андрюха, привіт тобі. Поставили, в общем, трошки мені не хватило, не розчитав я. Там сімей 15, ну, пакетами докормимо. А так уже кормушечки купили, поставили, буду кормити, покажу. Потихоньку готовим пасіку до зими. Уже де-не-де пчолка літа. Ну, у нас захмарило сьогодні, жара. Трошки це захмарилось, хоч легше. Так, що там, ну, пошліть покажу. Ну, хоча що там дивитися. Заселив я цей год тільки 7 штучок з ППУ, ті, що робили зимою. Що робив зимою. Більше не вийшло. Зараз відкриємо, подивимося.
Ось так кормушечка. Одну рамочку я убирав, вместо неї кормушку ставив. Ну, такі вони все. Де сильніші, де слабіші. В общем, це ще один глянемо ще. Глянемо ще один. О, тут може чуть посильнее, в общем, такі сімейки. Пока все отлично. Та воно й буде отлично. Нуклеуси зимують і все нормально. Так що такі у нас діла. Ну все, будемо ми ОС поставив, все поналивав. Сок прокисне та старий сок та прокисне буде, бо ос щось багато цей год. Дуже багато. Ну, впереді у нас закормка. Біпіном обробити, та і в принципі все. Ну, будемо собиратися домой. Да, по подсолнуху, ну якби, ну, цей год у нас разнотравим подсолнух. Якби, звісно, не разнотрав'я, то подсолнуха було б мало, хоч і площадя були цей год отличні, ну, що-то подсолнух цей год маловато виділяв. Ну, в принципі, нормальний урожай, так скажем. На уровні, в принципі, того року. А так все, в принципі, нормально. Нічого ми не розширилися. Ну і якби і цілі такої не було розширятися більше. Хоч би сохранити те, що вийшло, так скажем, з зими. Ну, те, що соєдиняв весною, то ті поповнив пусті. Так що такі у нас діла. Да, ось де тут полурамка у нас, то тут, да, там стоїть де 300 рамка, кормушка на 4 літри, а тут стоїть дві кормушки по літрі. Такі. Ну, бачите, полосочки. Вони їх отак гризуть усе. Чим хорошо, вони його гризуть, воно розноситься по всьому вулику. Так що в нуклеусах, що я вроді та що там то сімейки, а вони є, взагалі згризли їх уже. Там дно сітка потруха така під низом лежить. Так що, от такі діла. Да. Планується, я поставив по дві полоски десь днів 5 назад.
І через недільку плюс, може там як вийде, хочу ще по одній вкинути, тому що вони все одно не дійствують там місяць, чи скільки там пишуть. А так неділька постоїть, ну, може полтори. І ще по одній полоски поставлю, трошки розтягнеться період, бо розплод все-таки зараз лупиться. Ну, думаю, так хочу зробити. Получиться, не той год теж планував, але не вийшло. Ну, цей год полоски закупив, то думаю, потратити там тих пару часиків, пройти, вкинуть ще по одній полосочці. Так, ну, такі у нас діла. Що там заглянемо? Ну, давайте нуклеус відкрию. Нуклеуси цей год, в общем, в мене не хватило магазинчиків, там де по три я всипав, соєдиняв, можна було ще один на подсолнух ставити, а там де по два, то там всі два можна було ставити. Бо я ще, по-моєму, по 5, по 6 рамочок відбирав повних з медом. Вони їх занесли, отстроїли, вощину ставив, отстроїли і занесли медом. Ну, на нуклеусах меду я трохи потеряв за те, що не хватило магазину. А хотів і докупити, а не було вже. Проблеми були з компонентами. Ось що покажу. Бачите, нуклеус, як він погриз її. Ну, до сих пор запах є. Так, що таке у нас? Ну, тут все, верхній магазинчик повністю медовий, я в них навіть не дивився. Як соєдинив перед подсолнухом. Тут, по ідеї, должно бути медове, тут розплод, по бокам мед. Тут розплод должен бути, не знаю. Побачу позже. У мене рамочки є, якщо що, сюди добавлю медові рамочки та і все. Отак. Все, будем собираться домой. Всем пока.